Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Бравл Старс. І у нас, до того ж всього, уже останній е, крок і останній подарунок, з якому ми отримуємо, що це, скін на Нані? Ну, окей. <laughs> Скін на Нані — це, звісно, хорошо. Проте, м, шкода, що я на ньому не граю, от, но то не саме головне. Коротше, у мене тридцять три тікета на оцю тему. М, ці ящики мені таке відчуття, що ще не надо. От. І персонаж мені той не треба. В общем-то, у нас є дуелі. Дуелі, кстати, мапа доволі непогана. Я би це, можливо, на них залетів би. І треба придумати імбу вообще крепку. Героїв максимально крутих. І кого би я взяв? М, кого би, кого би я би взяв, щоб розносити би крепко? Напевно, клоуна. Напевно, клоуна. А, це третій бравлер. Ну, а першим що? Газонюха? Хоча ні, газонюх поганий, він ближнього бою, понімаєш? Мені треба хтось, хто такого, хоча б середнього і має дуже багато демеджа. А хто, хто, хто дуже хорошо підійде для тих дуелів на длінну, на длінний поєдинок, га? На дальній бій. Ой, як же я думаю, як же я думаю, я би взяв, певно, Гейла, отакою якоюсь командою, попробував піти в дуелі. Мені по факту треба ерунда, я хочу ці дуелі піти, просто щоб викачати грома. Все, мені треба сімдесят шість кубків. Так, Барон проти мене, Кольт і Кейс. Ну, Барон дуже сильно. Барон реально дуже сильно. Він може щас мене вообще всього розбити, в нього дальність атаки набагато більша. Да, в нього дальність атаки набагато більша. Ховаємося, хілимося, по-хорошому хілитись. Но у мене є шанси його виграти, тільки якщо я трошечки подожду. А що мені ждать, не ждать? Він мене щас ще з'їсть. Він мене щас з'їсть. Ой-ой-ой, хана мені, да? Да. Коротше, проти барона на цій мапі вообще нереально грати, но... А в мене гром щас, як я громом проти барона? А як, як? Якось... Якось отак? Угу. Блін, тройна атака в пацана. Щоб прям попадати. Я ніколи не грав проти баронів о, звичайними бравлерами. Проти нього реально тяжко. Хоча він в нього геть не вкачаний, його ж можна легко розбити, ні? Хана мені. Да, капець. Як мені барона перебити? В нього ще Пейпер. Кстати, Пейпер в натурі можна ж було взяти. Да. Ні, та я йому нічого не зроблю. Я йому, на жаль, нічого не зможу зробити. Він ще якось так попадає хитро. Ну я його добив, слава Богу, в нього ще гіперка на нього була. Так, давай, я знову в грі, народ. Я знову в грі, я проти Кольта.
Ну, це він хитро зламав. Трошечки я його надамажив, треба тепер почекати, він мене не отруює, вже все хорошо в мене. Легесенько тако прожимати його, легесенько провіряти, що він тут може. Бо те, що в нього broken герой барон, то це понятне діло. Герой, який легко виграти ним. А тут ось ми його вже піджали. І все, і виграли. Осталося виграти проти Пейпер. Як би це зробити, блін? Кстати, хілка в мене ульта, дуже хорошо. Дуже хороша ульта. Особливо проти Пейпер. Так, ну проти Пейпер все, що мені треба, це не ловити плюхи. Отако. Ульту вже маю. Так, мені ж до неї, по суті, бігти по-хорошому надо, а не від неї. Так, їй ще одну плюху мені дати, і мені хана. Тому ми хілимося. Ага, хілимося. Все, мені габела. Да. На жаль, на жаль. Ну, я якось трошечки, походу, неправильно виставив е, гру. Мені треба замість Гейла, скоріш за все, в натурі Пейпер взяти. І я на Пейпер буду хорошо валити. Де вона в мене? А вона в мене ще й не вкачана, певно. А ні, вона в мене норм вкачана. Ну, як норм, чуть-чуть. Auto aim. Auto aim хорош. Я знаю, для дуелів auto aim хорош. Так, і що ми візьмемо? Певно, damage візьмемо. І тако чисто щиточок, щоб ми жили довше. Гіпер є, все є, поїхали. Так, давай. Я, правда, щас тільки що кубків злив. І на громові теж. Ну нічого страшного. Я взагалі не розстраюсь. Проти першого барона. Диви, всі беруть першого барона. Боже, всі викупили, що бароном <laughs> можна ходити, всіх розносити. Ну да, барон зараз мене теж з двох плюх уб'є. Але і я його з двох плюх уб'ю. Отако ось раз. Я aim не можу нажати, лол. Чи я aim не можу нажати? Надо відхилитися. Давай. Не получається. Блін, хороший гаджет у нього тут, ага. Скінчик нормальний. Ну я теж плюху даю. Даю раз, даю два, і все, хана пацану. Чого в мене гаджет не робить? Розкажіть, будь ласка, де мій гаджет? Так, Джин і Сту. Ну, кстати, Джина я, певно, розіб'ю. Ага. Ага, Джина розіб'ю, ти бачив, як він мене сразу притягнув. Ой-ой-ой, а громом що мені робити проти нього на такій мапі? Не подумав. У Джина ще хп багатенько. Надо загнати його чуть-чуть. Загнати його чуть-чуть, щоб попробувати розбити. Ну я навіть не знаю, як це зробити на такій відкритій мапі. Я ж і не хилюсь, і по ньому не попадаю. Ну, попав пару раз. Ну і мене щас притягне. Опа! Ні, ні, не добив, не добив. Одну плюху не попав. Ладно, клоун, братуха, тільки ти годен витащити цю тему.
Так, перша плюшечка є. Ну він щас ульту накачає, він мене потім з'їсть. Так, живем. Хорошо все. Він теж хілиться, правда. Так, у нього є гіперульт. Він щас це все нажме. Бо йому осталося мене просто тільки клоуном, клоуном мого розвалити і все. Опа, провтикав. Все, easy. Так, ну і проти Сту. Проти Сту теж реально можна грати. У мене ще одна ульта появилася. Давай проти Сту. Блін, не вийшло заролити собі хілку. Хілка було би дуже сносно. Отако просто беу! <laughs> І вирубаємо його. Ну, хоча б одна перемога, хоча б одна, хоча б одна, і вже дуже добре. Ми камбекнули те, що злили на громові. Правильно ж? Ми щас получили на грома плюс три, а до того мінус три. Ну да, у нас, в принципі, все те саме. Ладно, поїхали. Проти баронів дуже тяжко. Хоча щас диви Пайпер проти Пайпер, і я не знаю, як мій гаджет працює. От тупо не знаю. Можливо, його треба нажати, коли я стріляю. Ні. О, попав. О, вбив. Хорошо. Aim працює, aim працює. Ну, як, не, не, не гаджет aim, а мій aim, яким я користуюсь. Так, ну проти Енджело буде, певно, легко, якщо я буду попадати. Ну, він, кстати, теж хитрий. Мені не треба, щоб він підходив. Мені в натурі не треба, щоб він підходив, бо він мене ще з'їсть. Він мене ще з'їсть. І він мене з'їв. Ладно. Енджело проти Грома. Це взагалі можливо уявити. Енджело проти Грома. Диви, от пригнув гамнюк, да? Отако ми йому вкидуємо. Убиваємо. Хорошо, хорошо. Просто громом розніс кабіну. Поїхали далі. Так, Менді. Отако. Йолки-палки, давай! Ульту отдав, все отдав, спішу. А в самого ж ХП теж нема. Є, добив. Хорошо, виграв, перемога. Нове комбо в мене з'являється, звісно, не таке, як з бароном, но в принципі, в принципі, в принципі, дуже даже непогано. Головне, що гром качається. Уже майже дев'ятсот тридцять. А це дуже і дуже хорошо. Давай ще пробувати тестити. Так, блін, опять проти мене барон. Знову барон, знову барон. Да, звісно. Дуже-дуже прикро, но що поробиш. Опа. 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 Проти барона тяжко в тому плані, що він, блін, коли попадає. Так, от хілитись надо. По-любому. Опа, і все. Барона головне підловити. Проти Пайпер на баронові важко. Ну, не прям дуже, ну важко.
Так, я поняв, що вона робить. Ну, стріляє вона далі, коли стоїть. Я підхилимося, бо я можу плюху получити крепко. На. Так. Не достав чуть-чуть. На. А, ні, блін, мені треба було просто плюху одну дати. Ладно, поїхали. Щас попробуємо. Вона любить на місці стояти. А ми отако зробимо. І отако. Отако просто! <laughs> Хе-хе, комбо! Бо герой, який любить на місці стояти, получає плюхи. А от проти кольта буде важко. Кольт буде мене просто цими бананами закидувати. Ну, я по ньому попав вроді. Він мене щас вообще з'їсть. У мене сорок хп. сорок хп в Брока. Що робить? Що робить? сорок хп. Ай-яй-яй, як же він дамаже. Отдав гаджета, не попав по ньому. Отако! Блін, я здох бистріше, чим він. А я міг його добити. І ульту віддав. А тепер я звичайний клоун, який даже м менше, ну, коротше стріляє, чим Кольт. Так, треба його обманювати на плюхи, щоб він не попадав. Як я не попадаю? Так, зажав я, все, йому хана. Йому хана. Все. Перемога ще одна, хорошо. Нове комбо я придумав. <laughs> Так, навіть подарунка мені дали суперрарного. двісті коїнів. Хорошо. Гром помалесенько качається. Помало по-тихому трохи підкачуємося. Да, непогано, непогано. Так, дев'ятсот тридцять один. Поки що слабо, слабо. Нема вінстріка, потому що. Нема вінстріка. Як тільки буде вінстрік, буде хорошо. Кстати, проти Нані, блін, буде йому що ж, шарф. Ой-ой-ой, я ж проти шарфа взагалі нічого не зроблю. Я проти шарфа нічого не зроблю навіть клоуном, певно. Ого. А, так у неї хпшечок тут і небагато. Ми отако просто з'їдаємо її. Супер. Шарфік. Ага, він оно, ну все. Ульт у мене є втікти. Наше. Я з ума зійшов, я не туди пішов. Отако ми його з'їли просто. Хо-хо-хо! Хорошо. Easy шарф. Просто easy. Ну, фенг. Це вже простіша ситуація. Ульта в мене є.
Не попав. Попав. Чуть-чуть не попав. Отако. Отако. <laughs> Easy. Оце easy вообще. Він стрік іде. Так то по скільки я вже кубків получаю? Надо подивитися. Батлок по чотири на грома. Хорошо, у грома дев'ятсот тридцять п'ять. Уже давно ми його не апали, а потихеньку, помаленьку щас апаємо. Так, хто це проти мене? Гавс? А, Гавс? Фенк і Шарф. Так, ну, по ідеї, easy, головне проти шарфа правильно зіграти. Я не думаю, що Гавс мені щось зробить. Хоча, опа. Опа. У Гавса демеджа небагато просто. То, що в нього гаджет є, це дуже добре, но Гавс, по ідеї, ну, такий нубський герой, насам, насправді то. Як мені здається, но я не впевнений. На тобі ще плюху. Отаку, як же я попав філігранно! <laughs> Ще є ультимейт. Так що можна буде втікти від Фенга. Або прибігти до нього. На. На. Всього гоним пацана. Фенг без ульти нічого не може. На, супер, супер. Так, і шарф. У мене зараз буде гіперка. Отако. Но не добиваю. Я, по-перше, гіпер не нажав, по-друге, пригнув галімо. А тут можуть бути проблеми. Ну да, я йому нічого не зроблю, на жаль. Громом я йому не зроблю нічого. А от оцим пацаном я зможу зробити. Головне, щоб плюхи в мене хороші були. Давай, пацан. Блін, чуть-чуть триста хп йому лишив. Да, аби ульта була на оглушення, та ти що, як же би я його сочно розніс. Но в цілому, даже так, ми змогли нафармити чуть-чуть кубасів. Прям небагато, но капель. І я думаю, що ми продовжимо таким сетапом качатися. І всім пока.